Зараз я вам покажу ще одну програму. Вона не онлайн. Ця програма, її треба скачати. Її треба встановити на комп'ютер. Це дуже легко робиться. Це вміє робити будь-яка дитина, мабуть, <laughs> починаючи з першого, другого класу. Це взагалі не є проблема встановити. Програма безкоштовна. І називається вона Open Shot Video Editor. Вона у вас є у посиланнях, посилання на мій диск. Там, звідти її можна завантажити. Ну, давайте її відкриємо. Відкриваємо. Ось ця програма. Ну, тут одразу багато стрічок, ми їх приберемо, треків. Нам досить, цілком досить одного. Далі. Ось, імпортувати файли. Імпортуємо файли. В мене знову я беру той самий фотосинтез, натискаю на кнопку «Відкрити», я його відкриваю. І для того, щоб з ним можна було працювати, я мишею пересуваю його на доріжку, на якій ми зараз будемо з ним розбиратись. Я можу збільшити масштаб, я можу зменшити масштаб, це не є принципово. Це масштаб, це для нас не суттєво. І зараз я запущу, щоб можна було подивитися, що ми обріжемо. Ось, до цього нам, в принципі, не було потрібно, я ще дещо пересуну, і ось, скажімо так, ось до цього місця ми можемо обрізати, нам заставка не потрібна. Що я роблю далі? Дивіться уважно. Я натискаю на ножиці, і потім я натискаю на розріз таймлінії. І ось в мене воно стає ось такою штрих-пунктирною, з таким штрих-пунктирним ножем. Я підводжу цей ніж сюди і просто клацаю на нього. Ви бачите, на таймлінії вже в нас два обрізка. Я знов натискаю на ножиці і ось цей фрагмент просто видаляю. Поїхали далі.
Повторюю, ми будемо брати ролик приблизно тривалістю 2 хвилини.
The process of photosynthesis produces ATP from ADP and PI by using the energy from light to excite electrons that are passed along an electron transport chain. Coupled with the transfer of electrons is the pumping of hydrogen ions and the splitting of water molecules. The following complexes are found in the photosynthesis electron transport chain.
Ось, скажімо так, introducing нам не потрібна англійська мова, нащо вона? Тобто давайте ще раз звідси обріжемо. Ми подивились далі, ми подивилися, що ця інформація нам також не дуже потрібна. Натискаємо на розрив, спочатку на ножиці, потім на розрив. Ще раз ріжемо, ще раз на ножиці і цей клаптик видаляємо. Дивимося далі.
Photo 2, cytochrome B6F, photosystem 1, ferredoxin NADP reductase, and the complex that makes ATP, ATP synthase. In addition to the complexes, three mobile carriers are also involved: plastoquinone QB, plastocyanin, and ferredoxin. Other key components include photons, chlorophyll molecules, protons, water, molecular oxygen, NADP, and the electrons to form NADPH, and ADP and PI.
Ну, скажімо, звідси ми хочемо ще вирізати клаптик. Давайте подивимося, скільки у нас часу вже триває цей ролик. Повернемо на NDP, де у нас там лишилось, ATP, ну, нехай буде тут. Це в нас 56 секунд. Ми бачимо, добре, ножиці, розділ кадру, обрізаємо. І далі, скажімо, ми хочемо вирізати певний фрагмент. Тобто я звідси виріжу і склею.
To form ATP. Photosynthesis occurs in the chloroplasts of plants and algae. The process is also found in single-cell organisms, such as cyanobacteria, that do not have chloroplasts. Like its mitochondrial counterpart, the chloroplast electron transport chain consists of several protein complexes and mobile electron carriers. First, a photon of light hits a chlorophyll molecule surrounding the photosystem II complex.
Ну, скажімо, тут ми поріжемо. Я зараз у зміст не вникаю, ви розумієте, це мені треба просто принципово вам показати. Коли ви ріжете відеоролик, ви маєте, звичайно, його дуже уважно передивитись, десь на аркуші записати собі, з якої по яку там секунду, хвилину ви хочете залишити або навпаки обрізати. Ну ось давайте ми виріжемо цей клаптик знову ножиці, розділ кадра. Поки в нас не з'явиться ось така, бачите, штрих-пунктирний ніж. Ось воно розрізалось, і зараз я закриваю, і ось це я знову ж вирізаю і склеюю ці фрагменти. Давайте подивимося, скільки у нас тут зайняло часу, 2 хвилини 46 секунд. Виділяємо далі, щоб було приблизно 2. Знову ж ножиці, знову ж розділ кадру, знову ж обрізка. І видаляємо цей зайвий кадр. Отже, в нас тривалість 2 хвилини 1 секунда. І що я ще тут можу зробити, що мені, в принципі, подобається? Є дуже багато ще можливостей, але ви потім, якщо захочете, ви передивитесь. Я пересуну дещо цей ролик, я можу просто мишею пересунути. І сюди я хочу вставити малюнок з назвою. Ну, я хочу знайти якийсь малюнок фотосинтез. Давайте пошукаємо. Фотосинтез, ось я вже відкрила Google поиск. Ну, давайте подивимось, якась така симпатична, щось, щоб була картинка, біомолекула. До речі, цей сайт, який створив мій колишній учень. І він його веде. Ось мені дуже подобається ця картинка. Давайте спробуємо. А, це не малюнок, на жаль, це фрагмент Ютуба. Ну, в принципі, картинка непогана, в принципі. Ну, давайте відкриємо її у повному розмірі. Скопіюємо, копіювати, зберегти малюнок як. І ось тут фотосинтез 2, скажімо. Ну, цей малюнок, звичайно, цілком не підходить. Тут треба, а в принципі, чому ні? І єдине, що треба перекласти, ось енергія світла, фотоліз води і цикл Кальвіна і цукор українською мовою. Ну, зараз я, звичайно, цього робити не буду, як ви розумієте. Відкриваю і вставляю малюнок.
Фотосинтез 2. Я його вставляю спочатку сюди, а потім пересовую на таймлінію. Ось він певний момент займає. Я можу протягнути, щоб він довше тривав, і до нього підтягую наш відеоролик. Давайте подивимося, що з цього вийшло спочатку. Ні, мені це Water Cycle не потрібний, ось так.
This
Бо бачимо, що забагато триває, можемо зменшити потім, зменшити.
2. Cytochrome B6F.
Ну і далі пішов наш відеоролик. Тепер дивіться, що я роблю далі. Натискаю кнопку «Файл» і зберігаємо проект як. Ось я повертаюсь в те саме місце, яке в мене було, і пишу назву його «Фотосинтез». Фотосинтез <clears throat> відео. Відео, фотосинтез, відео. Ок. Я його зберігла. Тепер ми виходимо з цього і відкриваємо вже цей проєкт фотосинтез відео. Знову відкриється той самий проєкт. Це вже у нас готовий проєкт. І ось тепер файл, обираємо профіль. Обираємо профіль, який ми хочемо зробити відео. Ну, тут за замовченням щось є. Тепер далі експортувати проєкт у відео. Експортуємо. Додатково дивимося, куди воно збережеться, встановлюємо. Ну, я в ту саму папку. Доповнено профіль, всі формати. Далі формат DVD нам не треба. Зараз ми профіль зробимо не DVD. Всі формати відкриємо. Далі, ось тут обираємо, краще за все обрати AVI MPEG 4 або MP4 MPEG 4. Ну, я зроблю так. Це краще. Далі обираємо кількість пікселів, а я, як правило, вибираю HD формат 1280 на 720 і пишу, що мені потрібна висока якість. Експортувати відео. Ось зараз пішов експорт відео. Ви бачите, тут блимають відсотки.
Це дуже швидко вийде, я сподіваюся. Бачите, лишилось 20 секунд, 18 тощо. Все. Пише, що все. Натискаємо на кнопку «Готово». І ось тепер ми можемо його передивитись. Я зберігаємо, ну мені не потрібні зміни. Я Open Shot цілком повністю закрию всі вікна. І ось тут має бути у нас фотосинтез MP4, ось те, мабуть, що я зберігла. Або, ні, фотосинтез відео, AVI я зберігала. І зараз у плеєрі подивимося. Ну, бачите, дещо забагато часу займає заставка. Там можна відрегулювати, ви бачили, вона була малесенька, я її збільшила за тривалістю, але це не принципово. І вийшло у нас 2 хвилини.
2. Cytochrome B6F. The two electrons lost from photosystem II are replaced by the splitting of water molecules.
Тобто, ви бачите, все, що ми обрізали, вставили, все лишилось на місці.